Законопроєкт із фразою «Ми віримо в Бога» на купюрах став новою темою для жартів, мемів і серйозних дискусій. Народний депутат від партії «Слуга народу» Георгій Мазурашу не вперше вражає українців своїми ініціативами. 2 роки тому він пропонував запровадити в Україні День подяки. А роком раніше разом із колегою нардепом Іваном Юнаковим намагався змінити слова державного гімну, за що обоє зазнали нищівної критики і від людей, і від українського президента. Народний депутат від «Слуги народу» Сергій Гривко у 2023 році хотів посадити ув'язнених на спеціальні велогенератори, аби ті крутили педалі і виробляли електроенергію. А ще Сергій Гривко намагався покращити демографічну ситуацію в Україні. Запропонував податок на бездітність і підготував відповідний законопроєкт. Пропонувалось, щоб люди віком від 21 року, які не встигли народити дітей, щомісяця сплачували до казни по 200 гривень.